Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачної курячої грудинки в клярі. Саме за цим рецептом куряча грудинка зверху має хрустку шкоринку, а всередині виходить дуже соковита та смачна. Як для мене, це найідеальніший та найкращий рецепт смаженої курячої грудинки в клярі. Для кляра в миску я вибиваю 4 яйця. До яєць виливаю 120 мл води. Солю та перчу за своїм смаком, збиваю до однорідної маси. До однорідної маси я висипаю борошно 6 столових ложок. На відео я показую 3 столових ложки, але так як у мене столова ложка за розміром невелика, я додаю 6. Для цього рецепту я беру 5 курячих філе. Кожне філе я розрізаю на дві частини. Окремо в миску я висипаю паніровочні сухарі. Далі я беру шматок курячого філе, занурюю в кляр і посипаю паніровочними сухарями. І так я роблю з кожним шматочком курячого філе. Далі ставлю сковорідку на вогонь, наливаю соняшникової олії побільше і ложу сюди куряче філе в клярі. І обсмажую приблизно 5 хвилин з обох сторін. Друзі, ось таке дуже і дуже смачне куряче філе в клярі у мене вийшло. Філе куряче зверху з дуже смачною хрусткою скоринкою, а всередині ніжне й соковите. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.